А вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. Зараз з вами проведемо розіграш класних подарунків від збірної України з Північної Ірландії з чемпіонату світу. А нагадую всім, що ми з вами проводили збір коштів в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на реабілітацію поранених бійців Збройних сил України. І серед вас ми будемо проводити розіграш цих класних подарунків. Всі ці кошти ми з вами змогли зібрати, поки ми були в дорозі з Північної Ірландії в Україну. І дуже круто, що останні донати були саме коли ми стояли на кордоні, і ми з вами змогли закрити цей збір дуже швидко, за що я вам дуже-дуже-дуже вдячний. Ці кошти ми вже перерахували на наш благодійний фонд «УКРАЇНА – це ти». Вони підуть за призначенням, і хлопці, які зараз проходять реабілітацію, вони отримують завдяки всім нам, завдяки вам допомогу. Отже, у нас буде п'ять переможців і шостий за донат. Розіграш я вже провів, провів, є запис, зараз я його вам продемонструю. За перше місце у нас буде джерсі Олега Коноваленка з автографами збірної. За друге місце в нас буде джерсі Олександра Бондарця, теж з автографами збірної. Нагадаю, що збірна Україна е, е, зайняла четверте місце на цьому чемпіонаті світу. Він був, був дуже складний, всі ви бачили прямі ефіри, тому е, хто не побачив, подивіться ще. Е, третє місце в нас буде маніжка Олександра Матюка. Всі ці речі <laughs> приймали участь безпосередньо в Ірландії в турах. Четверте місце в нас буде ось така пам'ятна ексклюзивна кепка від збірної України, теж з автографами всієї команди, навіть є мій тут автограф. І п'яте місце це буде приманка миш від Юрія Орлова, на яку він ловив в турах. Це я все обов'язково вам за свій власний рахунок все вишлю. Ну і останній переможець в нас буде людина, яка зробила найбільший донат особисто від мене, від каналу ProSpinning, з автографами. Це буде ось такий е, віскі, куплений безпосередньо в самої Ірландії, справжній, дорогий, <laughs> смачний. Отже, друзі, давайте зараз я вам покажу, хто отримав переможні подарунки. Це Ось є відео, зараз я вам включу. В момент проводження розіграшу пишеться екран, натасувати нічого неможливо, і одразу переможцям приходить оповіщення через Монобанк в додаток. Ті, хто не є клієнтами Монобанку, я їм сам напишу. Тут є номера телефону. В нас кратна сума двісті гривень. Чим більше було донатів, тим більше переможців, і п'ять переможців. Ось я демонструю, що ми все обираємо правильно. Починається в нас безпосередньо розіграш. І перше місце в нас Станіслав К, <laughs> друге місце Андрій М, третє місце, ну там стоять зірочки, але є номер телефона в мене в табличці. Четверте місце Роман і п'яте місце Дмитро. Всім тим людям прийшли вже оповіщення і вони вже знають, що вони переможці. Єдине, за третє місце я особисто сам напишу, тому що людина не клієнт Монобанку, і ми з ним зв'яжемось. І е, найсмачніший подарунок від каналу <laughs> ProSpinning, зараз я вам теж продемонструю. Е, мені одразу після донату зв'язалася зі мною людина, звуть його Володимир, Володимир з Харкова. Ось скріншот, він задонатив одразу п'ять плюс дві тисячі гривень, тобто він перерахував аж сім тисяч гривень за один, ну, за свій донат. І був ще Дмитро, який перерахував п'ять тисяч гривень, я йому теж подарую якийсь сувенір. Пошукаю, що в мене є. От. А Володимир, я тебе вітаю, від мене буде ось такий тобі чудовий віскі. Хто не отримав подарунки, не розстраюйтесь, тому що саме головне – це не подарунки, саме головне – це те, що ми зробили дуже-дуже добру справу. Ми допомагаємо зе ес у і тим самим ми наближаємо нашу перемогу. Все, друзі, всім подякував. Дякую вам, що ви приймаєте участь в таких розіграшах. Дякую, що ви всі небайдужі. Дякую, що ви вболіваєте за збірну України, що ви дивитесь мій канал, і побачимось в наступних відео.